Усім доброго ранку! Сьогодні хочу показати вам раціон вагітної при гестаційному діабеті. Я маю дієту. Починаю свій день з водички наче серце гарячої. Далі в мене йога, і після цього сніданок, коли вже прокидається синочок. Це був творог, сметана та банан. Ну і, звісно, кава з вершками, без неї я нікуди. Далі вітаміни і приводжу себе у порядок. Цукор я вимірюю перед прийомом їжі та через годину після прийому їжі. І ми відправляємося на прогулянку робити фізичну активність. Наш міні-обід з чоловіком — це салат та міні-піца. Я з'їла всього дві штучки. Перекус у вигляді фруктів та кави з печивом, але я з'їла лише три штучки. Не усе, що там є на тарілці, тому що це спільне з чоловіком. Ну і, звісно, контролюю свій водний баланс. І на вечерю я зробила гречку з беконом. Пізніше, після нашої прогулянки, я ще доробила салат. Побільше овочів сказали їсти, тому ми це і робимо. Щодня я вимірюю цукор 6 разів на день, аби його контролювати в організмі. Сьогодні я маю 30-й тиждень вагітності, моє збільшення у вазі плюс 16 кілограм. На десерт у мене натуральний грецький йогурт. Це насправді найкраще повідомлення від годинника. Дуже його люблю. Щиро дякую вам за перегляд цього відео, і якщо у вас залишилися запитання, ви можете їх задати в коментарях.